У турецькому готелі між гравцями українського футбольного клубу «Минай» з прем'єр-ліги та російського «Шинника», які приїхали на збори, відбулася бійка. Причиною сутички стала ганебна поведінка футболістів російської команди стосовно працівниці готелю та провокаційні вигуки у бік закарпатців. Офіційну позицію щодо інциденту на своїй сторінці в фейсбук виклала прес-служба українського клубу. Зазначається, що інформація російських пропагандистських ЗМІ про те, що українські футболісти змушували співати український гімн представників «Шинника» та побили гравця у ліфті – традиційна маячня. Бійка дійсно відбулася, але вже на поверсі, де зупинились росіяни, і у рівних складах. Кількість постраждалих зі сторони «Шинника» лише підтверджує той факт, що росіяни своїх ще й як бросають. Вже після закінчення сутички росіяни продовжили бійку між собою. Втрутитись довелось місцевій поліції, йдеться в повідомленні. О Ф К «Минай» зазначили, що вимогою до організаторів була відсутність у готелі російських команд. Самі ж організатори стверджують, що поселити «Шинник» згодився готель. Тож нині український клуб звернувся до менеджменту готелю з вимогою виселити росіян, адже представники країни-терориста не мають права тренуватись та грати у футбол за межами своєї країни.